Я вітаю вас на уроці розвитку зв'язного мовлення. Тема нашого уроку – «Навчаюсь складати розповідь на основі власного досвіду». Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. І починаємо з вами з вправи частини мови. Наше завдання – пригадати ті частини мови, які ми з вами вивчали. Отже, іменники, прикметники, дієслова, числівники, службові слова. Навколо себе назвіть іменники, назвіть слова, що означають назву предмета. Поставте до них питання. Погляньте навколо себе і знайдіть назви предметів. Це іменники, так? Прикметники. Назвіть слова, що означають ознаку предмета. Поставте до них питання. Ви можете характеризувати те слово, яке ви знайшли. Тобто той іменник, який ви назвали. Ну, наприклад, ручка, яка і так далі. Дієслова. Назвіть слова, що означають дію предмета. Поставте до них питання. Числівники. Назвіть слова, що означають кількість предметів. Поставте до них питання. І службові слова. Поміркуйте, які службові слова можуть вживатися зі словами, що означають назву предмета. Поставте відео на паузу і попрактикуйтеся в цьому завданні. Далі відкриваємо свій зошит і записуємо число, за яким ви працюєте, буквосполучення і словосполучення частини мови. Наступне завдання. Відгадайте загадку. Запишіть слово відгадку. Як приходимо у клас, там вона чекає нас. Вчить писати і читати, і невтомно працювати. Хто це? Так, вчителька. Ваше завдання – уявіть себе учителем або учителькою. Запиши, яким ти був би вчителем. Якщо це дівчинка, якою б ти була б учителькою? Розпочинай свою розповідь словами. Якби я був вчителем, то... Дівчинка пише, якби я була учителькою, то і так далі. Запишіть свою розповідь, невелику розповідь, декілька речень.
Далі ми знайомимося з такими словами. Композитор – автор музичних творів, музикант або музика – виконавець музичних творів. З ким пов'язані, з якою професією пов'язані ці слова? Так, ці слова пов'язані з професією музикант. Так, отже, прочитайте загадку, добираючи потрібні слова з довідки. І запишіть слово відгадку. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант. Добре грає музикант. Отже, наступна професія – це музикант. Складіть і запишіть речення з іменниками музика і музикант. Далі уявіть себе музикантом. Запишіть, на якому інструменті ти граєш, починай свою розповідь словами. Якби я був музикантом і так далі. Продовжіть розповідь. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Запрошую відпочити.
Як тільки ніч настане, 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 вкриваються зірками все небо угорі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі: не час іще лягати, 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 вставайте маршувати, дорослі і малі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі: а зараз разом з нами поплещемо руками, спочатку вправо вліво, а потім догори. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі: тепер всі крок за кроком, спочатку правим боком, а потім всі підскоком уверх і до землі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі. І знову крок за кроком, тепер вже лівим боком, а потім ще й підскоком уверх і до землі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі. А зірочкам на небі, на небі, на небі подякувати треба, що сяють угорі. А місяць, що над нами, знов б'є у барабани Прощається із нами, добраніч дітворі.
Працюємо далі. Знайомимося з наступними словами. Художник. Автор картин. Картина. Твір, намальований переважно фарбами на папері, полотні, дошці. Далі переставте рядки так, щоб прочитати вірш. Ставте відео на паузу і виконайте це завдання. Розкажи, яких художників ти знаєш. Склади і запиши два речення зі словами малюнок, малювати. І наступне завдання. Уяви себе художником, запиши, які ти малюєш картини, починай свою розповідь словами «Якби я був художником». Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А далі у вас творче завдання. Вам треба намалювати власну картину. Поставте відео, зупиніть, точніше так, не зупиніть, а послухайте його і малюйте картину.
Дякую вам за роботу на уроці. Бажаю вам тихого, гарного дня. До зустрічі!